На сьогоднішній день в гуртожитку проживає близько 3,5 тисяч студентів. Це обумовлено внутрішньополітичною ситуацією в державі. Ну і кількість людей залежить від кількості місць в укриттях. Зараз ми обмежені кількістю місць в укриттях, тому в цьому році поселення буде обмежено. В подальшому, якщо збільшиться кількість місць в укриттях, додатково повідомимо, які групи студентів ми ще можемо додатково поселити. Плануємо збільшити кількість, проводимо певні роботи щодо вивільнення приміщень, проведення косметичних ремонтів, обладнання вогнегасниками, обладнання водою питною, генераторами, тепловими гарматами, ну і всім необхідним майном для більш-менш нормального проживання на період повітряної тривоги. Перший етап з 28 серпня по 3 вересня. Це будуть поселятися студенти першого курсу та шостий курс магістри. Другий етап включає в себе період із 1 вересня по 15 вересня. Протягом цього періоду будуть поселені студенти від 2 до 5 курсу включно. І третій етап поселення – це з 25 вересня будуть поселятися аспіранти. Поселити ми зможемо всіх дуже швидко, організовано і комфортно для студентів, тому що кількість поселених людей буде невелика. Це включає в себе і кількість студентів, які зараз проживають в гуртожитку, на літо залишились. Переважна більшість цих студентів залишається на містах. Додадуться до них ті, які виходять на очне навчання, ті, які зареєстровані в районах, де ведуться бойові дії або проживали там, і внутрішньо переміщені особи. Крім того, в першому етапі поселення, там з 28 серпня по 3 вересня, 1, 2 і 3 вересня – це вихідні дні, але для студмістечка це будуть робочі дні, будемо приймати студентів і поселяти.
Заяву на поселення студенти, як правило, пишуть у гуртожитках, в той гуртожиток, в який вони приїжджають. Бланки заяв знаходяться у завідуючих гуртожитків. При необхідності, якщо для пільгових, для соцвиплат, якщо необхідно буде реєстрація в місті Києві, обов'язково ми можемо цю послугу надати, зареєструвати. І для хлопців обов'язково постановка на військовий облік.